Всім привіт! Давно ми з вами не подорожували по диким лісам. Плюс по всім ознакам вже повинні бути зморшки, тож запрошую вас з собою. Така спека, що, можливо, не тільки сморчки, а й строчки вже ростуть. Та й що в заплаві плава також треба перевірити. А у нас не тільки що тут плава в заплаві, я он тільки що збила ось такого вусача. Зараз роздивимося конкретніше. Дуже помітно, як по всьому сосновому лісу літають вуса. Хто знає, як він називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми йдемо далі. Тут годувалася козуля. Тут своє життя, яке не зважає на людей. І трав'яні жаби теж прямують до нерестилища. Оп. Сонце так припікає, що навіть із лосиної чухалки почала текти смола.
Об цю сосну не один рік труться кабани та лосі. Ну а ми намагаємося знайти грибів в таку спеку. А тут можуть бути наші рідкісні тваринки. Ловляться практично гадюки, але їх нема. Краса та й годі. Дуже дивно, що на цьому місці лише 3 штуки грибів, тому що зазвичай тут їх мішками. Спека та посуха роблять свою справу. Зморшки в посуху рости зовсім не бажають. А ось так линяє кабанчик. В природі точно щось зламалося. Ми не встигли ще сморчків назбирати, так вже строчки поперли. А просто ззаду мене хтось живе. Ну так от, аномальна спека перемішала всі карти в грибному лісі. Дивіться самі, хто у нас тут такий. Це строчок гігантський. А для них час приблизно днів аж через 10. Ну що робити, зрізати ми його поки що не будемо, хай росте. Сподіваюсь, що після дощу тут буде повно сморчків. На відміну від грибів, весняних брюхоногих раків знайти не вдалося.
Вуж дуже приємний на дотик та зовсім не огидний. Він на початку намагається втекти, потім імітує гадюку, а потім вже і мертвого. Я це все покажу у своїх шотсах. Ось так він починає імітувати гадюку.
Чорний аїст.
Це лелека чорний. Це один із найрідкісніших птахів в нашій природі. В наших лісах із-за аномальної спеки все пішло шкереберть. Сподіваюся, що скоро похолодає і природа все розставить на свої місця. До зустрічі! Нас чекає багато подорожей та експериментів.